Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу зі своїх інвестицій я отримав в місяці листопаді 2024 року? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Перейшовши до першого брокера в вкладочку дивіденди, бачимо, що деякі компанії мені виплачували дивіденди. Це брокер Trading 212, другий це Interactive Brokers. Так само, якщо подивитися в звітність, то бачимо вкладка дивіденди, деякі компанії мені виплачували дивіденди. Для зручності веду собі ось таку табличку, де записую всі свої дивіденди, які мені виплатили з одного брокера, з другого брокера. Це все робиться для зручності, щоб на початку нового року сплатити податки, щоб мені ця табличка полуавтоматично вирахувала, скільки потрібно доплатити. Різниця, яку потрібно ось тут доплатити. Така табличка в мене є як для польської податкової, так і для української окремо. До таблиці треба самостійно вписати дивіденди, які вам прийшли, тобто переписати це ось з брокерів, ту, що тут написано, переписати курс валюти в залежності, чи це в Польщі, наприклад, ось такий банк Народовий Польський, або Національний банк України, якщо в Україні, то з цього сайту беремо собі дані. Автоматично це так само можна налаштувати, але я цього не роблю, тому що колись був прикол, що пішов збой і мені там всі цифри ці попортились, і треба було переписувати це все. А переписувати, наприклад, ось стільки мені прийшло дивідендів за самий 24-й тільки рік. Ну і от веду я її з місяця в місяць для того, щоб потім на кінець року оце все мені не писати, точніше на початок наступного року, коли треба буде платити. Часто питаєте про цю табличку, щоб з вами поділився. Напишіть мені в приватний телеграм в описі під відео, і за символічну суму грошей з вами з нею можу поділитися. До речі, телеграм, окрема телеграм-канал, група у нас є ось така у мене. Можна сюди, я викладаю відео, що я купував, що я продавав, по яким цінам, різну інформацію. Підписуйтесь, буде досить цікаво. Ну а по приватним питанням є ще окреме посилання на приватний телеграм, пишіть туди. Що за компанії були в цьому місяці? Це була Verizon компанія, виплатила 4, майже 5 доларів, CVS виплатила майже 14 доларів, British American Tobacco виплатив 27 майже доларів. Бачите, тут позначка по нулях, тому що вони не стягують податки у себе, тому що це британська компанія, бо більшість з тих компаній, які мені виплачують, це американські, і вони автоматично стягують вже 15% у себе у брокера. Ну і потім треба або доплачувати різницю, або в випадку з Україною, то ще доплачувати ще більше. <laughs> Британська компанія British American Tobacco і там деякі китайські в мене були, то вони не стягують нічого і потрібно буде потім заплатити повністю усю різницю, але це на початок року. В чому є плюс, що ми можемо користатися цілий рік цими грошима, а потім тільки заплатити податок. Далі компанія ASML всього 4 центи заплатила, але це через те, що це подарункова акція. Якщо ви реєструєтесь у цього брокера, до нього можна зареєструватися тільки з території Європи, то він часто проводить акції, що можна за реєстрацію і поповнення рахунку отримати Безкоштовні акції на суму від 10 євро до 100 євро, просто за те, що ви зареєструвалися по посиланню. Посилання, до речі, під відео. І я отримав якусь там частинку акції, і ця акція ще, оказалося, виплачує дивіденди якихось 5 центів на квартал. Далі наступна компанія це була NextEra Energy Partners, виплатила майже 27,5 долара. Компанія AbbVie виплатила 6,2 долара. В сумі, якщо подивитися, то тут можна бачити, що може так, за цей місяць брутто мені прийшло майже 80 доларів, але після сплати податків то мені залишиться тільки 64 долара нетто. Ну, але знову ж таки, добре, коли просто так тобі приходить 64 долара. В загальному за весь період часу то мені прийшло майже 900 доларів дивідендами, і активно в дивідендні компанії я почав інвестувати тільки в цьому році. Попередні то у мене були більш ростові. Хочу дойти до тої позначки, щоб щомісяця приходила по 100 доларів щонайменше дивідендами, а далі тільки ростові компанії. Але це особисто моє бачення, моя думка, і особисто для себе я це роблю. За мною повторювати не потрібно. Окремо ще вписую всі свої операції на такий сайт окремий Tracker Dividends, і вкладочки, наприклад, тут Upcoming Dividends і мій портфель дивідендні акції, то тут так само розписуються, які компанії, які я маю, скільки приблизно мають заплатити, плюс-мінус, і в які дні, тому що, наприклад, є така ще вкладка у них як Future Value, то вони можуть приблизно порахувати, що буде з моїм портфелем там через 10-15 років. Це все приблизно, це на кофейній гущі, як то кажуть, гадання, і це нічим не підкріплено. Не треба цьому вірити на 100%. Таке може бути, але не факт. І тут мені показується, скільки в мене от річний дохід зараз в дивідендах. Ось 803 долари річних мені мають приходити, дивідендний відсоток по загальних моїх акціях, і скільки мені має приходити дивідендів з цих самих акцій через 10 років. Ось, тобто воно має подвоїтись навіть трішки більше, 1900 доларів, якщо я буду там реінвестувати, наприклад, дивіденди і купувати за них додатково акції, ну або плюс ще сам портфель має зрости. Тут написано на 84%, воно бере звідкилясь ці там дані, нічим не обґрунтовані, ну але приблизно так воно от розповідає. Якщо ж вибрати тут, наприклад, на 15 років дистанцію, то прогнозує, що маю отримувати з цих самих грошей, які в мене заінвестовані, вони зараз у мене там десь 22 тисячі доларів заінвестовано в дивідендний мій портфель. Показує, що через 15 років, в 38-му, 2038 я буду отримувати 3237 доларів пасивно, і портфель має зрости на 170%, тобто буде там не 22 тисячі доларів, а 61 тисяча доларів через 15 років. Не через 15 хвилин, не через 15 днів, місяців, а через 15 років. Це дуже важлива інформація, бо деякі люди путають і пишуть в коментарях, що за лохотрон, як це за 15 днів, вчить англійську за 15 років. І плюс друга таблиця, яку я веду, тут то, що я купував і продавав, так само із останнього, я писав про це в телеграм-каналі, продав компанію китайську JD.com, що я купував, по якій ціні, які компанії, скільки це мені було там в злотих або в гривнях, яка була комісія тоді.
Наскільки це плюс-мінус вираховувало, скільки я потратив на це. Тут половину воно автоматично рахує само, половину маєш вписувати сам. І так само ось в мене тут було, що я продав ось 14 листопада, плюс продав компанію Palantir, тут ось цю. От, бо вона мені там <laughs> виросла на 700%, случайно зовсім. А в другій частині собі от зазначаю, що я по якій ціні продав ту саму компанію. Курс валют так само в мене ось брався із цього сайта, бо я сплачую податки в Польщі. Яка була комісія, яка різниця мені і скільки я заробив або втратив ось, в принципі, за останні мої продажі, того в мене отак вийшло. Там із перших акцій там мінус 330 злотих, а остальні ось там плюсом там 1000, 1500 злотих, щось таке. І пам'ятайте, що при розрахуванню податків в Польщі вимагають податкова, щоб курс валют рахувався мінус один день, тобто вчорашній, сьогодні продали, а курс валюти має бути вчорашній, а в українській нормально в той самий день, в який продали, той самий курс валют і берете. Про податки окремі 5 відео в мене є на каналі, шукайте в пошуку по каналі, все там розповідав, там відео і на 40 хвилин, і на 20 хвилин. Досить детально все описував. Пишіть коментарі, задавайте питання, скільки, до речі, ви отримали дивідендів в цьому місяці або пасивного доходу. Напишіть, буде цікаво дізнатися, в які акції дивідендні ви інвестували, ну, взагалі чи інвестуєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, на телеграм обов'язково. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.